Ви ж розумієте, як сьогодні, якщо, не дай Бог, якесь протистояння всередині країни, це ж буде реально полються ріки крові. Бо мусорня не піде захищати країну на передову. Вони будуть захищати саме тих, хто їм дав бронь, хорошу зарплату, теплий одяг. Бо поліція від мусоров відрізняється тим, що поліцейські дивляться за порядком, оперативний кримінальний блок ловить різного штибу бандитів, є підрозділи поліції, Національна гвардія і так далі, які воюють. А є заброньовані і щасливі. І повірте мені, вони і такі, як вони, будуть, бляха, пролють ліки крові, аби тільки втримати цю владу. Бо на сьогоднішній день, я вам не зря сьогодні на початку стріму показував, як е, е, Київська військова адміністрація, це Ткаченко, він хоче заборонити навіть право проводити будь-які заходи на Майдані. Не в період воєнного часу, а взагалі. Він не написав про воєнний стан, а він написав, що на Майдані треба заборонити проведення будь-яких заходів.